Доброго ранку, діточки! Сьогодні ми з вами будемо відправлятися в подорож. А куди саме, зараз відгадаєте. Всі збирайтеся, малята, ви у мене молодці. В магазин ідуть завзято ці маленькі покупці. Гаманці в руках тримають, і торбинка у них є. Ану швидко подивіться, чи ніхто не відстає. Як ви гадаєте, куди саме ми сьогодні відправляємось? Так, сьогодні ми з вами відправляємось в магазин. Роздивіться, будь ласка, малюночки і скажіть, що тут у нас намальовано? Ось на першій картинці. Це овочі. Якщо в магазині продаються овочі, то це магазин який? Овочевий. Наступна картинка. Солодощі на ній намальовано. Якщо в магазині продаються солодощі, то це магазин солодощів. Третя картинка. На ній намальоване взуття. Якщо в магазині продається взуття, то це магазин взуттєвий. Ось тепер ми з вами повинні розкласти правильно товар і відправити кожний товар до свого магазину. Ось зефір. До якого магазину? Так, до магазину солодощів. Це кросівки, магазину взуття, морква, овочевий, цибулька, овочевий, чобіток, взуттєвий і печиво, магазин солодощів. Молодці. Далі. Послухайте уважно, ми далі з вами продовжуємо нашу подорож. Дзень-зелень, дзвіночок кличе, завітайте, хто що хоче, вибирайте. Тут є іграшки цікаві, і багатства чималі, і машинки, і кораблі, бубон, брязкальця і стрічки, ескаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. Як ви гадаєте, до якого магазину ми з вами відправляємось? Так, ми з вами відправляємось до магазину іграшок. Добре. А тепер ми з вами пограємо в гру, яка називається «Опиши іграшку». Ось роздивіться, будь ласка, першу іграшку. Що це таке? Так, це літачок. Якого кольору літачок? Жовтий і блакитний. Правильно. Скажіть, будь ласка, з чого виготовлена наша іграшка? Так, наша іграшка виготовлена з пластмасу. Що вміє робити літачок? Правильно, він вміє літати. Наступна іграшка. Так, це м'яч. Якого кольору м'яч? Якщо в нього дуже багато різних кольорів, то він який? Різнокольоровий. З чого він виготовлений? Так, він виготовлений з гуми. Скажіть, будь ласка, що вміє робити м'яч?
Літати та стрибати. Молодці, наступна картинка. Хто це в нас? Так, це зайченя. Скажіть, будь ласка, якого кольору зайчик? Білого. Що вміє робити зайчик? Стрибати. Скажіть, будь ласка, з чого виготовлений зайчик? Плюшевий або гумовий. Молодці. Що є в нашого зайчика? Новорічна іграшка, гірлянда та ялинка. Молодці, з вами впорались з цим завданням. А тепер нам треба трішечки відпочити оченятам. І робимо з вами гімнастику. Зараз будемо робити гімнастику, тільки повертаючи очі. Голівка у нас не повертається. Перша вправа, ми робимо вправо-вліво оченятами. Повторюйте, будь ласка, за мною. Вправо, вліво. Три рази. Вправо, вліво. Вправо, вліво. Наступна вправа. Ми дивимось вверх, вниз. Вверх, вниз. Повторимо три рази. Вверх, вниз. Закрили оченята. Трішечки відпочили. Порахували до трьох. Один, два, три. Наступна вправа. Тепер ми повинні намалювати коло. Малюємо три рази коло. Один, два, три. Молодці. А тепер відкриваємо широко очі і закриваємо. Також три рази. Закрили оченята, широко відкрили один, закрили два, три. Молодці, закрили оченята. Оченята відпочивають. Рахуємо до трьох. Один, два, три. Наступна вправа. Ми повинні знайти куточок будь-який і оченятами вверх, вниз. Куточок, вверх, куточок, вверх, куточок, вверх. І ось тут наступна вправа остання. Ми пальчик вказівний прикладаємо до носика і його бачимо. Добре, впорались ми з вами з цією вправою, зробили гімнастику для оченят. Далі ми з вами будемо грати в гру, яка називається «Скажи, який». М'яч який? Круглий, різнокольоровий, гумовий. Лялька яка? Красива, нова, велика, маленька. Машинка яка? Металева, іграшкова, зелена, синя, велика, маленька. Молодці. Далі ми з вами пограємо ще в таку гру. Скажіть, будь ласка, до кожної іграшки ми з вами добирали слова, які розповідали про них. А чи знаєте ви, що у кожного в світі є своя пісенька? Ось послухайте. Я буду говорити, а ви за мною повторювати. Вітерець у лісі чудно ш. А тепер ви. Повзе вуж у траві. С.
Тепер ви. Прилетів жук. Ж. Заспівав комарик. З. Чайник пару випускає і співає к-к. Молодці! А тепер з вами пограємо в таку гру. Будемо шукати іграшки, які починаються на звуки. Ось давайте знайдемо іграшку, яка починається на звук Ш. Так, шкатулка, молодці. А тепер знайдіть, будь ласка, іграшку, яка починається на звук Ж. Жираф. Правильно. Тепер знайдіть іграшку, яка починається на звук З. Зебра. І останнє знайдіть, будь ласка, іграшку, яка починається на звук С. Слон. Молодці. Впорались ми з вами з цією грою. А тепер, дітки, я вам хочу сказати дякую за увагу і послухайте, будь ласка, віршик. Ви ж нічого не ламайте, тепер малята з вами будуть грати. Дзень зелень, дзвіночок кличе, закрива, любі хлопчики і дівчата. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше заняття, дітки. До наступної зустрічі!